Допомога Луцькій громаді на майже 250 тисяч євро від фламандського уряду та Бельгійського Червоного Хреста Фландрії. Перші результати співпраці з іноземними інвесторами уже дали результат. Потужні генератори отримало комунальне підприємство «Луцькводоканал», яке забезпечує питною водою близько 127 тисяч осіб. Які об'єкти критичної інфраструктури в громаді ще планують дообладнати за кошти європейських партнерів? Далі.
Together with European Bank for Reconstruction.
Представники фламандського уряду Бельгії спільно з Червоним Хрестом Фландрії прибули на Volyn. В рамках співпраці та допомоги нашій країні виділили 2 мільйони євро на закупівлю предметів допомоги критичним об'єктам інфраструктури.
In the housing buildings of the city, reduction of energy consumption.
Зокрема, допомогу отримала і Волинська область. Спершу для трьох областей – Одеської, Рівненської та Волинської – закупили 28 потужних генераторів, 4 з яких отримала Луцька громада. 16 з них уже прибули в Україну.
Ми отримали вже зворотній зв'язок, скажімо, результат цієї розмови, цієї зустрічі. Минулого тижня нам доставили перший дизель-генератор потужний 220 кВт для підсилення роботи свердловини на нашому комунальному підприємстві «Луцькводоканал», для того, щоб коли немає напруги, коли відсутнє електропостачання, можна було з більшою потужністю постачати воду на всім споживачам нашого комунального підприємства «Луцькводоканал».
В межах співпраці генератори отримають ще котельня ДКП «Луцьктепло» та Луцька міська клінічна лікарня. Як каже заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін, така допомога є вкрай важливою для медустанов країни в першу чергу.
Це один з додаткових генераторів, який має піти до саме Луцької міської лікарні, і він допоможе саме забезпечити світлом ті допоміжні приміщення для забезпечення діяльності лікарні. Операційні блоки, приймальне відділення, реанімаційні відділення, вони вже запитані і там зараз використовується електрогенератор, і, по суті, лікарня може саме функціонувати. Але цей додатковий генератор, він буде розвантажувати, по суті, ту напругу, яку треба виробляти, і забезпечувати цей заклад саме додатковою кількості енерговат. Тому цей заклад буде більш стабільно функціонувати в умовах відключення світла.
Наразі не вирішено, за чий кошт будуть забезпечуватись пальним отримані генератори – з комунальних підприємств чи то за кошти з бюджету громади. Луцький міський голова також запропонував іноземним гостям підписати меморандум про вигідну співпрацю для двох держав.
Ми відкриті до співпраці з нашими міжнародними партнерами, тому сьогодні я запропонував фламандському уряду з Бельгії підписати також, скажімо, меморандум про співпрацю, про наші наміри співпрацювати в різних галузях, і сподіваємося, що такий меморандум буде підписано, і ми зможемо більш глибоко співпрацювати, в тому числі запропонував в нашій громаді, фламандському уряду, подумати про розміщення підприємств, тому що в нашій громаді є підприємства з іноземними інвестиціями, як показує практика, вони працюють успішно.
Це буде вигідно, сподіваюся, що як для їхньої сторони, так і для нас, тому що це додаткові робочі місця для наших людей, це є сплата податків, це є будівництво нових інфраструктурних об'єктів, потужностей виробничих.
Присутні іноземні гості кажуть, що потрібно підтримувати Україну і надалі, допоки не вдасться здолати ворога.
Yeah, we continue to help where the needs are
Ми будемо продовжувати допомагати, чим потрібно Україні, разом з організацією Червоного Хреста і в нинішньому році надаватимемо допомогу залежно від виду потрібної підтримки. Ми відкриті до допомоги аж до закінчення війни.
until victory is done.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.